Ось так виглядає нова українська крилата ракета під назвою «Фламінго». Фото з'явилося в мережі напередодні. Його опублікував український фотожурналіст Єфрем Лукацький.
Ракети «Фламінго» українського виробництва з дальністю понад три тисячі кілометрів, що були запущені в серійне виробництво, були зафіксовані в цеху однієї з провідних оборонних компаній країни Firepoint.
Поки що запуск виробництва в ракети «Фламінго» в Україні офіційно не підтвердили, тому її технічні характеристики та можливості залишаються не до кінця відомими. Втім, за версією порталу Defense Express, ракета «Фламінго» дуже схожа на еф пі п'ять – крилату ракету, яку в лютому цього року на виставці ай ді екс двадцять двадцять п'ять показала компанія Milanion Group. Ця фірма базується в Об'єднаних Арабських Еміратах та вже співпрацює з українськими військовими, постачаючи їм зброю. Якщо «Фламінго» справді створена на основі ракети еф пі п'ять, то її характеристики просто вражають. Вона може пролетіти понад три тисячі кілометрів, тобто дістатися майже будь-якої точки в Росії.